Крайниковець Денис Іванович. На ротації, коли працюється на деокупованих територіях, мають бути всі дуже уважні і, ну, думати один за другого. Тому що ти йдеш і, ну, біля тебе йде ще твій колега. Так, ну, вже звик до всього. Ну, ті самі прильоти, ну, то, що бахкає день-день, ну, то все людина привикає до цього. Ну, найчастіше касетні елементи з РСЗО «Ураган», 9Н210, багато артилерійських снарядів, 152, 203, противотанкових мін багато ТМ. Уважність, знання і, ну, щоб людина розуміла, на що вона йде і з чим вона йде працювати.